«Лють» – об'єднану штурмову бригаду Національної поліції під такою назвою створили в Україні. В Головному управлінні Національної поліції у Івано-Франківській області вже оголошено конкурс. Усі охочі стати на захист нашої держави можуть доєднатися до цієї бригади і служити в ній. Детальніше у сюжеті.
Міністерство внутрішніх справ України оголошує про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Вони мають посилити їхні сили під час майбутнього наступу. І це дуже важливо.
До лав об'єднаної штурмової бригади Національної поліції запрошують і мешканців нашої Коломийської громади. Усіх тих, хто бажає стати на захист держави. Це, власне, чи не головний мотиватор для служби у цій бригаді, кажуть у поліції.
Ті особи віком від 18 до 35 років можуть пройти на службу у поліцію, наголошую, це буде служба поліції, які будуть нести служби на звільнених територіях. Тобто дислокуватися ця бригада буде в місті Києві, будуть проходити навчання в Житомирській області. Після трьохмісячних навчань дані поліцейські будуть відряджатися на звільнені території і будуть там нести службу. Грубо кажучи, вони будуть проводити зачистки, блокпости, допомога населення. Значить, які основні функції? Значить, проведення взаємодія з підрозділами Збройних сил України з відсічі та стримування збройної агресії, ліквідація збройних конфліктів, проведення ударно-штурмових заходів, виконання завдань територіальної оборони.
У Івано-Франківській області запланували доєднати до бригади 600 поліцейських, каже Ігор Гдичинський. Після навчань вони, власне, й виконуватимуть певні завдання на звільнених територіях. За це їм платитимуть і даватимуть усе необхідне.
Заробітна плата від 25 тисяч гривень. Повністю забезпечується одностроєм а так само озброєння. Саме сучасне все буде видаватися. Ну, це ініціатива президента України, тому я думаю, що підтримка буде. Що треба від нас? Нам треба провести роз'яснювальну роботу. Якщо є молоді люди, які бажають проходити службу у поліції, потрібно звертатися або в Коломийський районний відділ поліції, або безпосередньо на сайт Національної поліції України, де дуже просто набрати набір в Національну поліцію і вийде посилання, де людина може подати анкету. Набір зараз спрощений, не треба проходити там бозна яких великих конкурсів і медкомісій. Це, грубо кажучи, 1-2 дні. Якщо людина дійсно має фізичні дані, людина має всі вимоги відповідають, вона може пройти. Значить, що саме головне? Саме головне – це є мотивація. Людина повинна бути мотивована. Якщо сумнівається, я там не знаю, там ще подумаю, це не підходить. Тому що повинно бути Патріотично налаштована, мотивована, все решта буде.
Військові захищають Україну на передовій, але комусь треба наводити лад і забезпечувати спокій на звільнених територіях. Тому, власне, у владі й виникла ідея створити таку бригаду. У поліції просять чоловіків, які свідомі того, що наша держава потребує їхньої допомоги, не зволікати і доєднуватися до цієї бригади, щоб пришвидшити нашу перемогу над окупантом.